Візит президента Сполучених Штатів в Україну, яка знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, і в цей момент ще й повітряні тривоги, тому що Росія нічого не знала з точки зору візиту, технології, як це буде відбуватись, логістики візиту і так далі. І, до речі, оцей факт, що два президента йшли по Михайлівській е, площі е, під час сирени, да, це говорить про ставлення до Російської Федерації. І Росія це зрозуміла. Це абсолютно прямий натяк на те, що Росію в цьому світі більше ніхто не боїться. Це дуже важливий ще один натяк. Ви можете робити все, що завгодно. Ми розуміємо, що ви не люди, які хочуть все ж таки вбивати людей, тому що вони сьогодні атакують нашу територію не для того, щоб досягти якихось військових цілей. Ні, вони просто вбивають, тому що ще мають частку, певну частку е, часу.